Головна професія Анатолій Костецький. Спитай у тата і у мами, які професії у них. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Та є одна поміж професій, якої вчаться у житті. Вона для кожного найперша, якої вчитимешся й ти. Учитель, лікар чи геолог, письменник, слюсар чи кресляр – всі називають головною одну професію – школяр. Бо всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там набуть, не станеш у житті ніколи тим, ким у дитинстві мрієш буть.